Вправа 560. Школярка розв'язувала задачі протягом 2 годин. Скільки задач вона розв'язала, якщо за годину розв'язувала 3 задачі, 4 задачі, 5 задач, 7 задач, 8 задач? Ну що ж, давайте міркувати. Що таке оця кількість задач, які розв'язувала школярка за одну годину? Це буде її продуктивність праці. І якщо у нас є час, протягом якого вона працювала, ми можемо знайти обсяг цієї праці або обсяг роботи. Отже, ну давайте в цьому випадку запишемо так. Пишемо школярка розв'язала. Ну і запишемо дві крапки. А тепер будемо по діях знаходити, скільки вона розв'язала при різній продуктивності праці. Отже, пишемо тоді перша дія. Отже, обсяг роботи А, щоб знайти, нам треба N, продуктивність помножити на T. І це дорівнює. Ну що ж, продуктивність у нас 3 задачі за годину, то ми пишемо 3, що множиться. Час у нас 2 години, і це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Задач. Так, є. Тепер друге. Аналогічно будемо міркувати, коли вона розв'язувала 4 задачі за годину. Знову пишемо А, обсяг роботи, це N, продуктивність, що множиться на час T, і це дорівнює. Тоді вже пишемо 4, що множиться на 2, і це буде дорівнювати 8. Пишемо в дужках чого? Задач. Є. Тепер, а скільки ж вона розв'яже, коли продуктивність 5 задач за годину? То записуємо третє. Знов таки обсяг роботи А, це N, продуктивність, що множиться на T. Продуктивність у нас зміниться, вже буде 5 задач за годину, помножити на 2, це буде дорівнювати 10. Пишемо в дужках чого? Задач. Є. Тепер давайте порахуємо обсяг роботи, коли 7 задач за годину продуктивність. Пишемо четверте. А дорівнює N помножити на T, і це дорівнює 7. 7, що множиться на 2, і це дорівнює 14. Пишемо в дужках чого? Задач.
Є. Ну і останнє. Знаходимо обсяг роботи А як N продуктивність, що множиться на T. Продуктивність у нас остання 8 задач за годину. Треба помножити на 2 години. Це буде дорівнювати 16. Пишемо в дужках чого? Задач. Так, є. Ну що ж, ми знайшли, скільки вона розв'язала задач, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше 6 задач, потім 8 задач, потім 10 задач, потім 14 задач, ну і останнє 16 задач. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність. В ньому ми обчислювали обсяг роботи. На цьому вправу завершено.